Вчора мені надіслали відео, яке просто мене привело в ступор, бо такого ще не було. Один, як виявилося, немаловідомий, хороший русський, фактично звинуватив мене <laughs> в недостатній русофобії. Скажу одразу, цього персонажу я не знаю, я до вчора про нього ніколи не чула, але, як виявилося, це ютубер-мільйонник, який вже давно проводить свою інформаційну діяльність. Його нещодавно там забанили, в нього нова сторінка, і тепер він, я не знаю, що він <laughs> робить і навіщо, але це дуже цікаво. Хотіла вам це показати, одразу трошечки розповісти, щоб, якщо що, у вас <laughs> не виникало запитань.
Перейдем к следующему ролику. А он очень хорош, потому что здесь русским напоминают, где наше место.
Русские.
Значить, перед вами блогер, звуть його Дмитрій Іванов, автор каналу Камікадзе Ді. От, Камікадзе Ді. Він відомий своєю проукраїнською позицією, він підтримує Україну, але чомусь вирішив на одному з своїх відеороликів, який вийшов вчора, розібрати мою позицію. Причому для наглядного такого прикладу він взяв мій ролик з Тіктоку, якому 2,5 роки. Якщо бути конкретним, цей ролик було викладено на моїй сторінці у травні 2022 року. Причому, скажу я вам так, це був перезалив. Я його перезаливала після того, як мою попередню сторінку в Тіктоці знесли. Тобто це було ще раніше, це відео з самого початку повномасштабки. Що можу сказати, що <laughs> в той момент я ще говорила російською мовою, багато плакала, дивилася Арестовича, я про це розповідала багато разів, була розгублена, не розуміла, що відбувається взагалі, не знала, що таке чат-рулетка, ніколи її не відкривала. Родичів, знайомих, близьких з Росії ніколи не мала, не розуміла, що таке росіяни самі по собі. От, і намагалася використовувати свою аудиторію в 10 тисяч підписників на TikTok, яка в мене була ще з блогу про США, щоб якось доносити, що відбувається в Україні, якось розповідати, щоб і протидіяти пропаганді. Якось так це було.
Русские, вы кто? Воины добра? Тогда почему вы все время воюете не на своей земле? Почему вас в Польше, Финляндии, Венгрии, Чехии, Словакии, Латвии, Литве, Эстонии, Чечне, Афганистане, Грузии, теперь еще в Украине называют оккупантами? Задумайтесь хоть немного, вы, диванные критики. Кто-нибудь из вас хоть раз был в составе войск, когда народ вам в лицо кричит: «Убирайтесь отсюда, оккупанты»?
Постоянно кричали русским: «Убирайтесь отсюда».
Почему вы воюете с бывшими братьями? Все эти народы фашисты?
Почему на вас никто не нападает, а вы все воюете и воюете? Очнитесь, у России больше нет союзников. Беларусь не ваши союзники, ваш союзник Лукашенко.
Отут хочу одразу сказати ще раз, на сьогоднішній день, ну і взагалі набагато раніше, я чудово розумію, що Білорусь є таким самим агресором по відношенню до України, як і Росія. Я цього не приховую, я про це регулярно говорю. Білоруси будуть нести таку саму відповідальність за геноцид українського народу, як і росіяни. Це такі самі посібники у геноциді, як і росіяни. Але на той момент, ще раз, <laughs> початок повномасштабного вторгнення, я нагадаю, навіть Офіс президенту, президент, Український інфопростір випускав державні відеоролики, звернення до білоруського народу з закликами вставати, щось робити, протидіяти. Були прямі звернення до людей з Білорусі. Було багато звернень від полку Каліновського, який воює в Україні, да, від білорусів, які збирали там, намагалися зібрати людей. Було дуже багато відеороликів від білорусів, які знаходяться зараз в Польщі і в інших країнах, які були вимушені тікати в 2020 році, да, після невдалої спроби <clears throat> протестів. Тобто була ситуація така, що зі сторони українців були спроби домовитися з білорусами. Було з адекватними. Зараз про це, звичайно, ніякої мови нема. Але ось чомусь Дмитро вирішив взяти відео, ну, 2 роки тому назад і розказати, що я, бачите, лібералізую білорусів. Ну, окей.
Люди Беларуси никогда не станут за вас.
Нет, они стали за русских, потому и пассивностью, своей приверженностью бредням на нефти или сказкам Варламова, Каца и Навального о том, что мирными протестами можно изменить ситуацию, и примкнувшей Тихановской сделали Беларусь частью России.
Дуже цікаво <laughs> чути від Діми такі звинувачення, тому що якраз таки Діма в 2011 році був, значить, одним із продюсерів Рутубу. До речі, я не знаю, чому він бере відеоролики українських блогерів двохрічної давнини, намагається якось щось до чогось притягувати, а забуває про свою діяльність. Далі, в 12-му році разом із Варламовим в них був спільний проєкт, вони там щось, мабуть, не поділили. Не буду стверджувати, що, але після чого там вони розпалися. Ну, і тепер, бачите, Варламов поганий. Ну, окей.
Беларусь полноценный пособник в геноциде населения Украины.
У вас в стране правит не капитализм, не социализм, а чиновнический феодализм.
Совершенно верно, неофеодализм.
Вы сами не знаете, куда идете. Вам нечем гордиться. Вы ничего не производите. Найдите у себя дома хоть что-нибудь с знаком «Сделано в Российской Федерации». Кроме старых «Жигулей», конечно же. Ваш царь хочет править как Сталин, но жить как Абрамович. Задумайтесь, такую феодальную империю разве нужно расширять? Чтобы у захваченных народов
Я, конечно, опять же недоволен этими призывами «задумайтесь», типа с ними можно вести диалог,
Мені от зараз теж <laughs> хочеться додати, мені цікаво, а з якого взагалі переляку хороший русский має бути доволен чи недоволен <laughs> якимись <laughs> претензіями або висловлюваннями українського блогера. Ні, я, звичайно, розумію, якщо мова йде про блогера українського походження типу Толіка Шарія, да? Ну, тобто відвертого колабораціоніста, окей, питань нема. Але якого біса ти зі своєї колокольні, вибачте, да, хорошого руцького, лізеш в український інфопростір? Ну, не дуже мені зрозуміло.
что-то объяснить. Это все вот это наследие Золкина с этими дурацкими роликами, где звонят семьям и пытаются разобраться, а вы с насильником.
Наследие Золкіна, знову ж таки, якого біса, Діма, ти лізеш в український інфопростір? Комусь можуть подобатися, не комусь, українцям можуть подобатися відео Золкіна, можуть не подобатися відео Золкіна. Це наш інформаційний діяч. І в якомусь плані його відео зробили велику роботу, тому що комусь із українців дійсно треба було відкривати очі на росіян. Хтось, як я на початку повномасштабки, взагалі не мали уявлення, хто такі росіяни. І цей, скажімо, ця інформаційна сторона, яку Золкін показував, також була дуже важлива. Це перше. Друге, це давало певну відомість Золкіну та його команді, що в подальшому допомагало в якийсь момент росіянам дзвонити, здаватися в полон. А кожен росіянин, який сам здався в полон, це мінус один орк, якого треба ЗСУ завалити, розумієте? Це трішечки полегшення Збройним силам. Друге, завдяки своїй інформаційній діяльності Золкін і його команда отримує з Росії секретну інформацію. Вже було дофіга і трішечки більше <laughs> злитої інфи від росіян через канали Золкіна і Апостола Діми. Були і здаті гелікоптерами, це здався росіянин з гелікоптером, це також було. Було дуже-дуже багато таких моментів, які не тільки теоретично, ще й практично полегшували роботу ЗСУ. Також через великі канали, такі як Золкін, можна доносити велику кількість інформації як до українців, так і росіянам розповідати, як здаватися, як зливати інфу і так далі, і тому подібне. Знову ж таки, Камікадзе, тобі <laughs> нема кого обговорювати на Росії, тобі треба обговорювати Золкіна, ти такий борець за Україну, що треба обговорити українських діячів. Ну, одним словом, це хороші русські, вони не можуть, розумієте, це все, <laughs> всю історію це відбувається, вони не можуть не лізти в український інфопростір. Неважливо, вони лізуть туди як пропагандисти, чи вони лізуть туди як типу хороші, ми за вас, але вони лізуть і вони постійно чомусь думають, що вони мають право чомусь <laughs> якось вчити українців. Це якийсь сюр, це нонсенс.
Который вашу жену в подворотне будет мучить, истязать, тоже потом сядете за стол и будете задавать вопросы. А ты понимаешь? А может быть, ты догадаешься?
Ні, ну це було дуже, звісно, Діма, емоційно, да? Але насильник, який жену там в подворотні мучить, як правило, він не має домовленостей з міжнародними організаціями, він не має, як правило, такого фінансування, він не має пропагандистських діячів, які працюють на світовий інфопростір, намагаючись зробити з чорного сіре, да, пояснити, що нема чорного-білого, а все сіре. Да? Насильник, він трішечки інший, з насильником дійсно по-іншому спілкуються. А тут питання масштабніше, тому так, треба показувати світу. Знаєш, для чого? Для того, щоб потім, ну, не виходило в насильника на Каннському фестивалі кінострічки про хороших русских мальчиків воєнних пропіхувати. От щоб цьому протидіяти, да, потрібна інформаційна сторона інша, конечно, обов'язково. Но
Ну самим от себя не мерзко?
нет.
Же ничего не было. Если бы вы вели правильную внешнюю политику, то все соседи.
Если б да кабы, да во рту росли грибы. Почему вы до сих пор в сослагательном наклонении что-то рассуждаете о России?
Потому что, Димочка, это не до сих пор. Це 2,5 роки тому. Если б да кабы в сослагательном наклонении, <laughs> рассуждала девочка Назанин. Фантастика.
Это, видимо, отпечаточек из США, потому что если бы эта украинка жила в Украине и видела бы каждый день, то она бы по-другому смотрела на вещи. И
А, <laughs> Отут, да, ми зустрічаємо знову тут цю тезу, яку я регулярно чую. А тебе из-за границы легко говорить. Я вже, по-моєму, всім відповіла на це питання, відповім ще раз. Мені легко, да, із-за кордону говорити, мені легше із-за кордону говорити, ніж українцям, які в Україні, які мають бігати в бомбосховище з дітьми під пахвами, з речами тягнути свою стареньку маму, папу чи ще когось, виживати, працювати. Да, мені легше, ніж їм в 100-500 мільярдів разів. Саме тому я і говорю, тому що ті люди не можуть говорити, а ця інформація має звідкись братися. Так, я не розумію тільки, чому мене за це треба капцями закидувати. Ну і ще цікавий факт, якби, звісно, Діма був <laughs> головним таким, знаєте, борцом за свободу і права росіян і українців в Росії, то окей, да? Ну я б ще зрозуміла. Але Діма виїхав з Росії ще в 2017 році. До речі, тоді про Україну він нічого не говорив, ще він почав говорити про Україну в 2022-му, виїхав, тому що він відкривав якісь проблеми Росії і його почали переслідувати. От. Тому якось Назанін, яка виїхала в США в 2018 році, якийсь страшенний предатель. От, а Діма молодець, <laughs> бо він хороший русский, тут <laughs> без цього ніяк не обійшлося. Ну і ще одне, так просто додам, дорікання, що я не можу зрозуміти, як українцям живеться в Україні. Можливо, десь воно має місце бути, тому що дійсно я не в Україні, і 100% зрозуміти це не можу, але я знаю, що таке родичі в Україні, брати, сестри, батьки, бабусі, дідусі. Я знаю, що таке родина в окупації протягом 9 місяців. Да? Я знаю, що таке спати по 2 години в день протягом 3 місяців, тому що в тебе такий психологічний стан, що ти, ну, реально думаєш, що якщо ти заснеш, то там без тебе хтось там всю війну програє. От і все. Ну, це психологічний був бдзик свого часу на початку повномасштабки. Ті, хто не знаходився в Україні, але мав родичів, там розуміють зараз, про що я кажу. От, і будучи росіянином за кордоном, кидати мені такі <laughs> дорікання, що я не можу зрозуміти там чогось, це, звісно, сильно. Це сильна позиція, да, дуже підтримка відчувається.
Не пыталась бы выстраивать этот диалог с русскими.
Діалог.
Думал, что поумнее ты, но ладно. Спасибо за внимание.
<laughs> Пожалуйста.
Думал, что поумнее ты. Ну, клас, клас, клас. Не знаю, коли ми на ти перейшли, коли він почав оцінювати мої розумові здібності. Але тут хтось висунув теорію, що ну там Діма непоганий хлопець, просто він, мабуть, не поцікавився моєю діяльністю, да, моєю позицією на сьогоднішній день, тим, що я роблю, як я намагаюся допомагати. Але те, що Діма знає, що я живу в США, і те, що Діма говорить фразу в кінці, що думала, поумней ты, говорить про те, що Діма ознайомлений з моїм контентом і з тим, чим я займаюсь, бо звідки б він взяв цю інформацію. Тому це свідомий вчинок росіянського заміровця. Ну, добре, не заміровця, він не заміровець, він хороший руцький. От, знаючи персонажа, взяти і от висвітлити його в такому гівняному світлі. Ну, якби це все, що я хотіла показати, тому що аудиторія має цей персонаж, відео це може вам траплятися. В нас з ним немала спільна аудиторія, тому що 2,5 останніх роки він працює, як ви розумієте, на українську аудиторію, його дивиться велика кількість українців. От. Тому мені б, звичайно, не хотілося б, щоб хтось повівся на ось такий от вкид про мене.